Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні е, розглянемо той тренд на боротьбу з, боротьбу з корупцією, який тільки посилює корупцію і збільшує її. Е, вчора я звертав увагу на те, що е, люди, які заробляють на війні великі гроші, зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалася надалі. І так, в загальному сенсі трендом можна вважати певний напрямок розвитку в будь-якій сфері життя або ж явище, товар чи предмет, що задає тон в тій чи іншій сфері. Тенденцію на формування бутафорних хайпових трендів, що зосереджується навколо топової тематики, яка сама по собі є досить надуманою та спекулює інформаційний пробіг. Тренд на боротьбу з корупцією завжди підвищується підвищенням порогу на закупівлю продукції, її, це її укріпленням та розширенням. І так, розглянемо тренд, що таке на підвищення цін на боєприпаси і як в цьому задіяна топова корупція чиновників, причому міждержавних чиновників, які на сьогоднішній день тільки посилюють і укріплюють війну і фактично підвищують цей рівень корупції, хоча на словах вони завжди кричать, що вони проти корупції. І так, як ми пам'ятаємо, чехи заявили ініціативу про мільйон снарядів для України. Мільйон снарядів мається на увазі до гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І якщо до цієї ініціативи снаряд коштував в середньому дві тисячі п'ятсот євро за штуку, то після цієї ініціативи і зараз снаряд коштує на виробниках, заводах приблизно три тисячі. Ну, на заводах він так і став коштувати, але нам їх продають так звані безпосередники, які не люблять посередників, за приблизно три тисячі двісті євро за штуку. І так, врівноваження пропозицій, проти, про, пропозицій і попиту, яке фактично мало регулюватися ринком, сьогодні нівелюється жадібністю транснаціональних корпорацій в галузі озброєння, відсутністю конкуренції фактичної та незацікавленістю транснаціональних корпорацій в наявності або народженні нових конкурентів. І тому на сьогоднішній день єдиним виходом з цієї ситуації є виробництво зброї і боєприпасів самим українським народом на народних підприємствах. Чому я кажу про народ і народні підприємства, оскільки по Конституції України український народ є самостійним суб'єктом права, і, і держава також є самостійним суб'єктом права. І ця, я раніше казав, що це криптоєврейська конституція, яка на сьогоднішній день розповсюджена, практично прийнята у всіх пострадянських державах. І е, цей злам психології між загальнонародною державою і віртуальною державою, він до сьогоднішнього дня в людей важко вкладається в голову, оскільки людям реально важко зрозуміти, як ця держава не захищає їхні права, а захищає е, права олігархів, наближених е, і, як я називаю там цю вищу групу управлінців, десоціалізованих покидьків. На сьогоднішній день е, сталося так, що фактично ніхто е, не розуміє ціни війни і чому вона буде і надалі продовжуватися. І е, вона, ця війна пов'язана також з втратами як з нашої сторони, так і з сторони держави Російська Федерація. Ну, е, в битність мою, коли я був молодий і трошки вчився там десь на військовій кафедрі якійсь, приблизний розрахунок, якщо пам'ять мені не зміняє, на один снаряд, на взяття ротного опорного пункту норма витрати снарядів була триста штук. Тобто, щоб розвалити опорний пункт і взяти його штурмом, треба було витратити триста е, снарядів. Ну, на той час це був сто п'ятдесят другий калібр, оскільки це був С С С Р. Зараз це сто п'ятдесят п'ятий калібр, оскільки Україна переходить на е, зразки НАТО. Так от, е, хто має калькулятор під рукою, під рукою, може порахувати, скільки грошей потрібно для того, щоб розвалити е, звичайне укріплення ротного опорного пункту. І е, з цього випливає е, дві тенденції. Перша тенденція – це та, скільки ж людей фактично загине при цьому, і скільки, тобто ті, які загинуть, і ті, які будуть поранені. Значить, нагадаю, що в роті радянського зразка в середньому також, якщо мені пам'ять не змінює, і щось, якщо нічого не мінялося, було вісімдесят сім чоловік. Значить, таким чином, для того, щоб розвалити цей, вбити і розвалити вісімдесят сім чоловік, витрачалося триста снарядів. І на сьогоднішній день, оскільки такі ротні опорні пункти практично вони не застосовуються, то будемо вважати, що там взводні опорні пункти вони є повсюду, повсюдно.
І е, до чого я веду? Значить, в середньому е, Україна витрачає мільйон снарядів на рік, Росія е, витрачає десь мільйон двісті, мільйон триста снарядів за рік. Ну, по різних даних вони відрізняються. Точну кількість можуть сказати тільки ті, хто займається постачанням, а раніше це називалося зампотилом. І е, таким чином, е, якщо взяти, що триста штук, то виходить, що ми розбомбили там триста помножити з мільйона, поділити на триста і, і помножити на вісімдесят сім, кожен собі зуміє порахувати. Тобто на сьогоднішній день у нас мало би бути втрати приблизно триста, ну, приблизно триста тисяч особового складу. Але оскільки, як я казав, ротні пункти не риють, сьогодні це все роззосереджується в зв'язку з дифузною війною, зовсім інший плотність, ну, вогню зовсім інша, ніж була по розрахунках радянського періоду. Таким чином, втрати у нас менші, розход снарядів більший. І фактично це доволі цікавий бізнес міжнародного масштабу транснаціональних корпорацій, оскільки практично всі заводи належать транснаціональним корпораціям і державних заводів по виробництву снарядів, ну, по крайній мірі, мені невідомо, чи є такі державні заводи. Чому? Тому що державний завод, це мається на увазі чисто державної власності. Таким чином, що потрібно на сьогодні, я вже сказав, на мою думку, самим перспективним напрямком буде це виробництво снарядів і зброї, боєприпасів самим українським народом на народних підприємствах, оскільки сам народ не буде зацікавлений в тому, щоб сам красти в себе. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І останнє, різниця в сімсот євро за штуку снаряду, якщо помножити на мільйон штук снарядів, то кожен може собі порахувати, скільки корупціонери, так звані, заробили грошей на рівному місці, тасуючи тільки папери туди-сюди.